Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Коли вже там цистит всю Росію схопить, <laughs> їм Оролеса не допоможе, так би мовити. Кажуть, там бачили міст колись, на ньому були вибухи, але більше нічого не бачать, бо якщо так вдавати, то може нічого і не сталося. Кіт Келлог, таке враження, поспілкувався з Джейком Салліваном, бо згадав слово ескалація. Зараз ми його заспокоїмо. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова звати мене. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Традиційно щодня разом із вами і з нами ем, Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А, значить, вийшов Діма Пєсков, я тут назвала рот Путіна, а тут мені Роман Світан каже, так, як в нього щось проблеми з дикцією, схоже, схоже більше назад Путіна. Ну, менше з тим, чи передня, чи задня частина вийшли і сказали, так, був вибух. Давайте почуємо, як в Росії сміливо, відважно, а головне правдиво коментують удари ес бе у по Кримському мосту. І повернемося.
Ну, взрыв действительно был, ничего не повреждено, ничего не повреждено, мост работает. Киев продолжает, киевский режим продолжает свои попытки атаковать объекты мирной инфраструктуры. Российская сторона принимает соответствующие меры предосторожности, исходя из хорошо известной и понятной сущности киевского режима.
Угу. А я тут говорила з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Він каже, ви последствия є, як, як то кажуть, і паніка серед майже мільйона, як рахують в Меджлісі, росіян, які незаконно приїхали на наш півострів, теж є. Не така, що вони вже прям з чемоданами тікали, але вже збирають. То що за реакція?
Ну, нема паніки. Да, ну, да, ну, да. <laughs> Так нічого і не було. Ну, добре, так нічого і не було. Значить, треба продовжувати далі. От. Ні, ну це дуже правильна тактика, коли вони, вони не чекають, що відбувається. Так? Чекали ракету, а виплила в воді. Так що так воно і повинно бути. Ну, не було, так не було. Ну, добре. Не було. <laughs> Це, це ваше, тільки сьогодні цікава була заява цього Рябкова, <laughs> який так да, булькав там щось таке жалісне, жалісне, говорить. Чекаємо, чекаємо конкретної реакції від США та Британії стосовно ударів по стратегічної авіації. <laughs> Ну, тобто всі забі... За... Знаєте, як в цьому, як в тому анекдоті, коли приходить цей до лікаря чоловік і говорить, в чому ваша проблема? Мене всі ігнорують. Так, ну добре, давайте, хто там наступний? <laughs> Так що так, от, от, такі, такі тут. Ну це ще, ну, якщо серйозно, то ну, це ще раз показує, що, в принципі, ну, От ви говорите там про Селівана, все інше. Ну, давайте так, ну ця адміністрація взагалі не компостує мозок Україні, куди бити, як бити, і взагалі ніякої реакції немає. Навіть якби була, ну, буває, там, що ви там, Кіт Келлог говорить, ескалація.
Да.
У нас є, є для вас пропозиція. Давайте, да, давайте еф тридцять п'ять, томагавки, і нехай росіяни шурують на кордони дев'яносто першого року, і ні, ми обіцяємо, що ніякої ескалації більше не буде. Правда, це обіцянкою, думаю, що Україна повинна закріпити на іншій стороні Будапештського меморандуму, там є вільне місце. Е, так, але от, ну точно, ну, принаймні до, до кінця каденції Трампа обіцяємо, що ніякої ескалації не буде. Так що ви можете, все в ваших руках, ваша доля в ваших руках.
Да, однозначно. Але він каже, Кіт Келлог каже, ризики тепер є ризики. І я от подумала, а те, що Росія щодня нас...
Який жах, який жах, так.
Да. Але ризики, здається, є більше для усього Сережі Рябкова, про, Рябкова, про якого ви згадали. Я теж сьогодні угахатувалась просто до сліз, бо він вийшов, заступник голови Міністерства закордонних справ Росії, і каже, що їх має захистити тепер США і Великобританія. Лондон і Вашингтон мають чітко відреагувати на удари України по стратегічній авіації Р Ф у межах спецоперації «Павутина». Сподівається Рябков, що поняття стратегічної стабільності не належить минулому, і ми знайдемо достатню частку розуму в західних столицях, включно з Лондоном. В Лондон же ж там поносили, по чому світ стоїть, вони без кінця і без краю. А от, оце і є удар помсти, <laughs> про який казав Медведєв. Рябков звертається по допомогу до вражеського Запада.
Ну, мабуть, так воно і є, тому що розуміють, розуміють, що в дійсності ситуація така, відповісти не мають, не мають чим. Зеленський, Зеленський сказав, що наказ півтора роки тому давав. А раптом Зеленський згадає про інші накази, які вже були дані рік тому, чи інше. Або, або прийде малюк і знову скаже, сьогодні ми знову там влупашили по цьому. А, да, а звідки? А, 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 так що, то там же ж ціла низка указів була. Ну, а, ну да, добре, <laughs> давайте лупаште далі. Там, да. І та, так воно, та, так воно, так воно і буде. Тому тут, звісно, смішно, тому що вони згадують про стратегічну стабільність. Дивіться, наскільки ну, масштабність подій, яка руйнує, показує Україна. Спочатку держава, там, держава, яка претендує на гегемонію, Китай, просить, просить Україну не довбати по території іншої ядерної держави, поки там Сі Цзіньпін перебуває, оглядає свої нові володіння. А потім та сама держава звертається до інших двох ядерних держав з претензією, що вони ніяк не ігнорують на те, що інша неядерна держава довбає по стратегічним бомбардувальникам.
Да.
Друзі, з нами вже більше тисячі людей, буквально за кілька хвилин. Спасибі, що ви разом із нами. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитеся. Нам дуже цікаво, насправді, звідки ви долучаєтесь, яка географія. Питання свої також та пану Тарасу ставте. Я певна, що вони у вас є. Тож, будь ласка, не соромтеся, як то кажуть. Ну і Путін, да, який мовчить, а замість нього коментують усі його різні частини, частини тіла. Ну, я так бачу, що не мовчить президент України Володимир Зеленський ніколи просто таки. А він сьогодні знову поспілкувався з українськими журналістами, прокоментував, що ми чекаємо на обмін полоненими сьомого або восьмого червня, розраховуємо повернути п'ятсот своїх захисників. Ну, в принципі, як правий Сибіга, на загал так виглядає, що Стамбул перетворений на обмін полоненими процес. Це ми, ми тільки раді, звісно, але хотілося б чогось більше, але чогось більше не дає зробити Російська Федерація. За, одразу тут зупинюсь і поточню, а вона ще й не буде нічого більше робити по стамбульському треку, чи не так?
Ну, сьогодні те, що виступав Путін, ну, він все сказав, ніяких перемовин не буде. І тут питання, знову-таки, Україна повинна задати запитання до США. Ми не зрозуміли. Ми з вами домовлялися, чого ви не, не виконуєте свої зобов'язання. Де доставка Путіна в Стамбул? Я призначив там зустріч. Трамп говорив, що готовий зустрічатися з Путіним і з Зеленським в тому числі. Ну так давайте, організовуйте. Або давайте допомогу і давайте ви припините, припините балакати, коли, коли весь світ дивиться на вас, як ви, як ви дивитесь. Як, як ви дієте, точніше, не балакаєте, а дієте.
Да, ну Путін каже, що це як це, що це мір київському режиму не нужен, ну це нам з вами він не нужен, а, а, а в нього ще й теракти, як оце реагувати на, на, на зустріч в умовах терактів. От, ну, от, як завжди, просто таке.
Так це, це, це його проблема, ми то тут до чого? Це його проблема, що там, я, що він там говорить, що він там белькотить. Знаєте, у нас теж мене неодноразово журналісти теж запитували вже на сьогодні вранці і далі. Говорять, а що, а як реагувати на, а що скаже Трамп? Та плювати, що скаже Трамп. Да що ска-, а чого мовчить Путін? Да плювати, чого мовчить Путін. Ми повинні в першу чергу по-, подобатись самим собі. Чи ми отримуємо задоволення від того, як довбають по території Росії? От це, оце нас повинно цікавити. От я, чому ми, чому не організовується цей фестиваль пісні та пляски на території Росії? Чим більше воно буде, оце, оце ми самі собі повинні подобатись. А те, що там інші скажуть, ну, нехай говорять, а нехай не говорять, це їхні проблеми, а не наші проблеми.
Пане Тарасе, але я ще помітила, що Путін, він же ж коментує оце, як він каже, теракти, які, очевидно, були самою Росією якраз таки організований підрив ем, залізничного сполучення в Курській, Брянській областях, щоб якраз отак вийти і нас звинуватити. Це ж читало ще до того, що вони там щось скажуть, що це ж там їдять, їдуть мирні, мирні мешканці, просто таке, а ми атакуємо. Він здебільшого це коментує. А де якась акценти на тому, що насправді не теракти, а знищення його найліпших друзів, авіації і моста?
Чи я там щось пропустила?
Ну, ну давайте так. По-перше, щось вони вже зовсім заплутались, тому що щось до цього було повідомлення, що ніяких терактів не було, то само впало. І до цього там знайшли десь відео, що вже самі росіяни, коли давно просили, щоб полагодити ті, ті мости, тому що вони просто не лагодились. Я щось не розумію, чого то там, мабуть, Путін вже там якась це щось старіковське, щось таке.
Угу, угу.
Він щось не читає повідомлення власного там цього слідственного комітету, який до цього говорив, що там нічого не було. Ось, ну, давайте так. Я думаю, що вони намагалися теж нажалітися американцям на це. Ось Лавров, принаймні, про це там щось говорив з Рубіо. Я думаю, що американці сказали, ми нічого не бачили, нічого не знаємо. І після цього, до речі, пішло повідомлення, що там нічого не було. Ну, не було, так не було. Раптом тут Путін згадав про якісь, про якісь теракти і так далі. Ну, сподіваємося найкраще, що він вже йде по правильному шляху, тому що він вже не може зв'язати в своїй голові прості речі, бо вже не контролює свою, свою вертикаль влади, як він говорить, яка говорить одне, а потім зовсім інше.
Абсолютно просто таки ем, бачимо, що ем, ну, мало того, що він взагалі мовчав, да, виліз з першого червня на четвертий день від учора, ну якось після Кримського мосту, правда, швидше, але його не коментує. Ну і в, ви праві, в Штатах же ж в особі Керолайн Левіт, вона підтверджує, може це так і не було, але Левіт виходить і каже, а Дональд Трамп нічого не знав, ми нічого, ми взагалі нам нічого не, не казали. Не. Це вісімдесят п'ята суперечлива інформація про те, знав Трамп чи ні, але нам і на руку, що краще вони, напевно, і не знають, ем, якби, а якщо і знають, то мовчать. Так.
Ну, добре. Нас, нас це влаштовує. Ну, це ж мовчання і підбільшує росіян там, да? Вони ж як, ну нема коли нема чого сказати, в тому числі, а що, а що скажуть зараз Штати? Підтримати вони не можуть, а засудити теж не можуть. Ну, тобі, тому краще, знаєте, як в тій рекламі, краще мовчати та жувати. От і все. Ну, а це фактично росіяни розуміють, що підтримка України, якщо нам ніхто нічого публічно не говорить.
А наскільки погано чи ні, що Піт Гегсет не бере участі персональної у двадцять восьмому Рамштайні? Він нібито зайнятий, бо я тут сьогодні вас згадувала в ефірах і думаю, що це ж він же ж їздив там по Азії, він ніби затримується в Сінгапурі, щоб показати, що Штати надійний союзник, в них можна все купляти, так, як ми з вами характеризували мету його оцього вояжу. А тут він знов не приїжджає сюди. А наскільки це показує, що знову ж таки працює навпаки, нівелює всю цю мету цих поїздок, що Штати, може, не дуже надійні, чи враховуючи, що там приїхали інші представники, і Каволі є, і посол США в НАТО є, то, в принципі, ну, є і Піт Гегсет, нема. А...
Ну, давайте так, на Україні НАТО буде присутній все рівно представник США. Тобто Ну, немає, ну, ну і нічого. Що, що нема, то нема. Зброю продавайте. Тут теж ж питання до європейців, коли продається, коли вони ж повинні давати гроші на закупівлю американської зброї, а не ми. Це раз. А друге, саміт НАТО без України – це не саміт НАТО, тому що без України НАТО не існує. Я думаю, що це вже європейці чудово розуміють. А ось, а те, що, ну, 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 продовжують таку політику далі. Це ж, знову-таки, ваші стосунки з європейцями. Вони все більше будуть переконувати, що вашу зброю треба менше купувати. От і все.
А наскільки важливо, що ми ще будемо присутні на саміті НАТО в Гаазі, це вже сьогодні підтвердив Марк Рютте, який, до речі, сказав Марк Рютте, хоч він, ну, там більше така символічна постать, але ні, все одно, тим не менше, та й з Трампом він в хороших взаєминах, він сказав, що які це удари справедливі були по авіації, з російських бомбардувальників атакувались мирні міста. Що хотіла Росія, те, власне, і отримала. І ще офіційно сказав, Україна буде на саміті НАТО, да, наближення до членства там не буде цьогоріч, і, може, пакети допомоги там не такі масштабні, як ті, що були погоджувалися на саміті в Вашингтоні, але і довгострокове зобов'язання, що Україна буде членом НАТО, колись нікуди не знімається. І теж такі, мені здається, сигнали в Кремль хороші.
Ну, давайте так. Хороші сигнали – це коли е, цей е, голова Ем Зе Ес Литви говорить, що він хоче гарантії від України. Дивіться, <laughs> дивіться. Ну, ну, повинні розуміти, що сама Україна по собі вже може створювати альянс. Оце, про що я от знову цитую Залужного, завдяки власному ВПК Україна сама може створювати військові альянси. І тут ще будемо питати там деякі країни, чи, чи, чи будуть вони входити в нашу безпекову зону, чи будуть вони купувати сучасну зброю України. Ми ще будемо вирішувати це. Не будемо пальцем тикати в Угорщину та Словаччину, але всіх інших то в тому числі. Не тому що тут ще питання, чи, чи, чи існує НАТО, чи існує НАТО. От, е, я думаю, що Рютте наполягав, в тому числі на присутності України, розуміючи, що без України НАТО вже не існує. Ось як воно юридично буде оформлено? Ну, якщо Україна, наприклад, вступає в ЄС, а це теж треба педалювати, а в ЄС це ж є теж стаття про самозахист. І тут питання, навіщо НАТО, якщо нас туди не беруть? Чого ми там будемо битися, що перед ким витанцьовувати? Перед Угорщиною витанцьовувати, перед Орбаном, який буде нам розповідати, що ми не так щось робимо, і так далі.
А, да, ти зараз, ага.
Так що або двосторонній буде якийсь формат, який вже вибудовується. Тому тут, тут вже не принципове питання. Тут ще, ще питання, хто буде ще е, стукати, щоб двосторонні відносини з Україною мати. Ну, знову таки, те, що демонструє Україна, от, ну давайте так, оця операція, яка півтора року е, була підготовлена, даний наказ був використаний. Я без перебільшення говорю, що це не рівень гри найвищої ліги в краї, в світі.
Я не знаю, чи спроможно буде Мі п'ять таке організувати, чи інші спецслужби в Європі на території Росії, на території Росії цю е, таку операцію.
Я та.
Знаєте, я десь жарт вже бачив в інтернеті, що малюка тепер до, до Штатів, до інших не треба відпускати. А, а то його ще, знаєте, вкрадуть і змусять керувати Ц Р У і всім іншим. Так? Тому що, тому що такого рівня людей, ну, досить мало в цьому світі. Так? Ось. А, та, і тому, і тому тут питання, а, ну, ну і сидіть в своєму НАТО, так? Якщо Україна не приїде, що буде наступний саміт взагалі НАТО, про що говорити? Про те, як ми е, нічого не робимо, нічого і вдіяти не можемо. Тому знову таки, бо тут сама Україна задає тон НАТО, тут слід розуміти, і по е, і безпеці, і по зброї, тобто тут, знову таки, ми повинні використовувати цей козир. А в тому числі, я говорю, для вступу в Є С. Для вступу в Є С треба говорити, чого ви нам мозок компостуєте якимись там вимоги.
Да, да.
Давайте авансом, а потім будемо вже розбиратися. Ну і грошей побільше, звичайно. Доступ на ринки, грошей побільше, так? А потім вже будемо розбиратися, що у вас, <laughs> що у вас тут почом, да? І це, і, і це отут головне. Тим більше, тим більше для росіян, ну, звичайно, що вони говорять, що Є С не така токсична тема, але Є С теж буде міняти Україна, буде Є С. Що Є С може стати ще, ще більш ефективним, ніж НАТО, наприклад, так? Тому не слід заморочуватись на ці абревіатури, на різних, на різних, на різні слова та запевнення. Потрібно мислити конкретикою і конкретними механізмами, які будуть давати нам вигоду, давати довгострокові стосунки, а для цього ми самі повинні ворушитися. Наприклад, знову там а сьогоднішнього числа зупиняється ця так звана вільна торгівля, зону, у нас там нишу втратимо на експорті. Так відкривайте експорт зброї, компенсуйте це, продавайте туди те, що потрібно.
Да, да.
Це що? Це ми повинні витрачати час на це і думати про це. Мільярд доларів тільки в перший рік можна заробити, так? Будувати власне альянси в тому числі. Хто як буде, ви нам, що, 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 ви нам в обмін, що ви нам в обмін на те даєте, щоб ми вам продали, наприклад, найсучасніші системи озброєнь, які будуть точно працювати, а не той ваш мотлух, який ви закуповуєте а, на цьому, на, на ринку, а, і так далі. Тому що, чи, а чи потрібна взагалі вам ця американська зброя? Якщо Україна вам аналог томагавка наштампує, ну, разів так Я думаю, в п'ять дешевше і швидше. От на чому ми повинні педалювати. На конкретиці, а, заробляти гроші, входити в стосунки довгострокові, в першу чергу з тими країнами, від яких у нас є взаємозалежність. Ну, якщо Португалія не відчуває небезпеки від Росії, ну так ну тоді будувати стосунки там зі Швецією, Норвегією, яка, до речі, перша сказала, що добре, що вмазали. Молодці. Ну, щось знають і щось відчувають.
Да, і, і теж розумію, що з нами краще дружити, будувати такі альянси, тому що креативність, унікальність і такий творчий, непересічний підхід до ударів по території країни-агресорки, я думаю, що вселяють багатьох віру і надію, що Росія до них точно не дійде, бо ми її зупиняємо. Ну, а якщо раптом сунеться, то ми підтримаємо також і будемо зупиняти і далі. Ну що ж, Маша Захарова, алкаша, ще сьогодні вийшла тут, значить, в своїх не дуже приємних блузочках і сказала, що, по-перше, вона щось дуже непокоїться через візит Єрмака в Штати, я так бачу, бо, напевно, би хотіла, щоб там був Дмитрієв. <laughs> Ну, але ні. Ну, і сама б, напевно, хотіла. Ну, але що ж, Маша, прийдеться пити, значить, бояришник, а не Джек Деніелс, тому Маша не в Штатах. А, окрім того, вона прокоментувала, що Росія тщательно изучає меморандум. Ну, давайте її коротко послухаємо, а потім те, про що Зеленський каже про меморандуми Росії, також озвучу.
По его словам, это не о России. И с таким настроем он отправился вчера, третьего июня, в США, где будет пытаться убедить администрацию Трампа в необходимости более жесткого подхода к России. Но это в очередной раз убедительно свидетельствует все о том, что в Киеве по-прежнему настроены крайне агрессивно и не склонны к поиску трезвых решений. Хотел бы напомнить обитателям Банковой, их зарубежным кураторам о бесперспективности наращивания давления на нашу страну. Реагировать мы будем на это соответствующе, на такие заходы. И разговаривать с нами с позиции силы, а тем более языком ультиматумов, мы никому не позволим.
А президент України Володимир Зеленський, спілкуючись з українськими журналістами, про що я вже зауважила, сказав, що там всі умови меморандуму Росії, які вони, до речі, тільки російською мовою передали, а ми українською, англійською. Ну, там казав ото, як його звати, Мединський, що, значить, ми впоралися, в нас знають всі мови, навіть японську. Ну, ми теж, ми прочитали, переклали, що нам, ми, ми взагалі розумніші, ніж вони. Зеленський каже, всі о, вимоги ультимативні. Путін, про якого ми згадали, каже, це нам мир не нужен. Маша Захарова таке каже. Може, уже досить оце робити м, цей цирк і театр для Трампа і зустрічатися на ці перемовини? Чи будемо кататися?
Ні, ні, кататися треба. Ну, дивіться, тільки, тільки кататися з толком, да? Робити так, щоб їм самим було страшно їздити на ці перемовини, так? Якщо вони будуть знати, що перед кожними перемовинами або літак роздовб... новий аеродром роздовбають, або заблокують їм всі фури, всі інші, вони щось самі будуть менше їздити на ці перемовини, ти скажеш, ну його нафіг, знаєте, то знов, Знову щось потоплять перед цими перемовинами, а ми потім повинні сидіти з тими обличчями, з такими, як на похоронах, там, да, розуміючи, що щось якось без настрою ми приїхали, так? І, і, і так далі. Тому що, ну, знаєте, перемовини це ж це офіційне те, що в Стамбулі, це ж тільки, ну, така, знаєте, верхівка, видима верхівка айсберга. А сама робота – це створення контексту перемовин, так, контексту перемовин. А, як я сказав, тим більше ми будемо довбати по території Росії, блокувати порти, враховуючи хаос в логістиці Росії, тоді і тема перемовин буде зовсім інша. Буде перемовини про графік виведення військ з території України, тому що обстановка помінялася, тому ваші меморандуми, вони вже не актуальні, наприклад, там ви просто валитесь. А те, що Захарова нервує з, з приводу поїздки Єрмака, ну так а чого ви нервуєте? А що, а що це сталося? Да? А чого ви так нервуєте? Якщо ви так нервуєте стосовно того, що Єрмак поїхав в США, а, і вмовляти, значить, що ви знаєте, що це може великої ймовірності досягти успіху. Інакше б ви так не смикались. Ну, поїхав і поїхав, да. Так а чого? Ну, значить, що ви застерігаєте цього? Значить, значить, в США щось вже закипає. Причому закипає, ну, і вже і в республіканській партії, і в В П К США, і в багатьох інших місцях. Десь, я, знаєте, теж читав коментарі у одному Фейсбуці, хтось, ну, з військових оглядачів, говорить, десь читав коментарі на, там, на західних сайтах, говорить, що всі відверто вже глузують США. І, ну, стосовно операції, говорить, що правильно, що, і правильно, що не повідомили Трампа. Да?
Угу.
Ну, тобто це, це, це ж підточує, це підточує в дійсності престиж, так? А республіканці вже вибори на носі, да, починаються воно буквально там з вересня, коли вони там з канікул виходять, тому що у них новий виборчий цикл починається. А треба щось показувати. Навіть власні виборці задають дуже незручні запитання. А що це за цирк на дроті під виглядом Make America Great Again, яка не виглядає і ні great, і ні again. От і все. Тому це, це дуже гарно в дійсності. Треба створювати, треба створювати а, передумови, передумови, а, щоб вони боялися, щоб вони боялися. І коли Україна отак поспіль робить конкретні кроки, це, знаєте, це ж на, на Штати ж теж працює. Що у них там ще в голові цих українців? Які там накази ще надавав о, Зеленський, та? І чи правильно зрозуміли накази? Та може ще щось більше, що там довбануть там по, по цьому. Це теж, знаєте, в Фейсбуці читав жарт стосовно того. Головне, щоб зараз малюк на куражі не напав на Китай. Треба знати міру, знаєте.
Ну да, що там ще Владивосток, це і так фактично китайський, як ви кажете, що Китай має дбати, наприклад, про безпеку.
Що значить китайський? Куди? Там українці живуть, ви там це не розкидуйтесь нашими територіями, спокійно, тихо. Там ще ми ще здивуємося, скільки там українців виявиться за підсумками війни. Там, да? І скільки в Росії виявиться росіян, які жодного разу, звичайно, росіянами не були, а були виключно українцями, тому що у них десь троюродна бабка була в Полтаві, там, да, дев'яносто років тому. Так що тихо, тихо, не, ні, все, все нормально. Це, це не треба. <laughs> То на помідорчики, тихо, спокійно.
Ну так, я мала на увазі, що Китай там має якби, ну, поки що впливи більше, ніж Путін, та.
Ні, ну претензії має, ну ми теж багато чого, можна ж багато чого думати, так, ми, ми все розуміємо там, да, але є багато, багато нюансів в тому анекдоті.
При, та, претензії. Пане Тарасе, на цій прекрасній позитивній ноті сьогодні я кажу вам щиро дякую. Завтра ми побачимося і не один раз, аж два. Тож наших глядачів теж закликаю приходити, вони завжди активно це роблять, і нам це дуже додає теж мотивації, натхнення і ем, для вас і працюємо, і стараємось також, звісно. До побачення, бережіть себе, до зустрічі. Гарного вечора, пане Тарасе.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Дійсно, поки що малюк не атакував ще Китай, але думаю, Сі Цзіньпін вже там теж піднапрягся. Друзі, дякую, що і ви знаходите час, сили, натхнення дивитися нас. Більше двох тисяч людей попрацювало в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого разом з нами сьогодні. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтеся, звісно, на наш Ютуб. Побачимося і переможемо.